Всім доброго ранку! Сьогодні на сцені нашого театру Снігова королева. Вчора був концерт до Дня Шевченка, а сьогодні Снігова королева, незмінна Герда і наш бургомістр Вовчик Гуць. Підемо працювати.
Коли я дивлюсь на зорі, підіймаюсь до небес, попри сніг і завірюху, я лечу у світ чудес. Чарівний дивовижний час, ніщо з ним не зрівняти. Зрання і поки день не погас, мене вдома не втримати. Вітру сніжні переспіви не вселяють в серце страх до снігової королеви. Мрію я злітати, як птах. Обожнюю зимовий час, є лижі, ковзани у нас. Обожнюю засніжений ліс і навіть мій червоний ніс.
Я знала, де тебе знайти, і відшукала враз. Ти знов на ковзанку прибіг, зрання я кожен раз. Ти від світанку й до ночі на ковзанці щодня. Та подивись, вже тане лід, приходить до нас весна.
Весну шанують всі, радіють тій порі, а потім буде літо і повно комарів. І ці дрібні комашки настирні через край. О, як же влітку тяжко, а взимку справжній рай. О, як же влітку тяжко, а взимку справжній рай.
Ну, добре, Каю, не сварись, ми витрачаємо марно час. Знімай скоріше ковзани і чобіточки надягни.
Ти квапити мене не смій,
Невже ти злишся, друже мій?
на тебе зовсім я не злюся. Як на тобі я оженюся, тоді, тоді завжди, завжди я буду головним завжди.
Це буде, Каю, так не скоро, і досить балачок, синій Вже час іти, як спізнимось, то винен ти.
Куди?
О, ні, вже не треба, бо свято саме до нас іде, збираються всі веселитись, ще трохи і весна прийде.
Не може бути, я не вірю. Дивись навколо сніг і лід.
Зимі кінець, серце відкриємо ми, весні, що йде до нас.
Відшуміли завірюхи, прокидайтеся від сну, розчиняйте вікна, люди, гей, зустрічать весну. Розганяймо хмари, вітер, глянь, до нас весна прийшла, довго ми чекали світла і весіннього тепла. Геть і смуток, геть і втому, завірюху і мороз, все, що взимку нам бажалось, навесні здійснилось, все, що взимку нам бажалось, навесні здійснилось.
Дивися, а зима нервує, не хоче зовсім геть іти.
Вона тому, напевно, злиться, що час весни треба йти.
Ненависній зимі холодній, нарешті час піти настав. З весни наближенням, шановні, у нас, повірте, безліч справ. У нас, повірте, безліч справ.
Весни наближенням, шановні,
Безліч справ, весни наближенням, шановні, безліч справ. У нас, повірте, безліч справ. Навесні природа оживає, пташки наспівують пісні, на нас чекають переміни, чудові, наче у вісні, чудові, наче у вісні, чудові, наче у вісні, чудові, наче у вісні, чудові зміни навесні.
Народ жалюгідний, безпомічні люди, хочуть весни, та її не буде. Літа не буде, осені люди, буде тільки сніг і мороз дуже лютий. Мало тепла, мало сонця та й світла, не буде і зовсім не буде вам літа. Лише мороз, завіруха й метелі будуть у вас бурульки на тілі. Бідні люди хочуть весни. Хай вітер виє усю силу і хуртовину підійма, а в ваших душах будуть сльози, та сонце вічна зима. Весни бажали, як безглуздо, наївність, як у немовлят. Зима віднині буде завжди, і світу правитиму я. Тепер же я невмолима, весни не буде зась весні. Чому не любите ви зиму, женете геть її?
Не всі.
Який приємний цей хлопчина, ти любиш зиму, так сказав. І ось я тут, це означає, що твій зірковий час настав. Я заберу тебе з собою, там далині моя земля, країна кризі безмежжя. Не вернешся ти відціля, лиш визвати мою величність, не обертайся, забудь про них. Мені складеш ти слово вічність з білих облаків льодяних.
Як хуртовина звиває, і місто снігом змило, природа не оживає, де ж зникло сонце І тепло. Завмер мене легко люди. Одяг десь де ти каяви, як бути мені, ах, і що буде, мене не чують, хай в біді. Сліди підказують мені, його хтось, може, викрав та уніс до снігової королеви, обманом завели повіз безжалісна зла горбовина. Навіки замете наш край. О, ні, я маю відшукати, я маю йти, мій Каю, чекай.
Добрий вечір, моя люба Кларо.
Милий Карле, тобі мій привіт.
Навалилось питань нас чимало, допоможе нам з ними весь світ.
Одному розібратися тяжко, інша справа, мій друже, удвох. Вирішати питання не важко, тож позбудемось їх багатьох.
Ну, по-перше, моя мила Кларо, це питання турбує мене.
Так.
Чого вчора так сонце блищало, завірюха сьогодні ж мете. Чи не ти, моя подружко люба, та й накаркала холод такий? Літню спеку і сонце не любиш, тобі файно мороз крижаний.
Хто накаркав, іще невідомо, а можливо, накаркав ти сам. Ти улітку лежиш нерухомо, бо дратує пташиний гам. А узимку літаєш невпинно, бо летіли у вирі птахи. Так що я абсолютно невинна, сам накаркав зимові жахи. Ось так.
Це усе несправедливо вмієш наклепи плести. Ти накаркала нам зиму.
Ні, накаркав зиму ти, я ще не усе сказала.
Я не вирвусь із тенет.
Викрав ти мої коралі.
Ти ж поцупила кларнет.
Викрав ти мої коралі.
Бо ти вкрала мій кларнет. Кар, кар.
Кар, кар. Добрий вечір, прошу я пробачення, хоч неввічливою вам здаюся. Ви чудове Даєте враження, та про поміч просити боюся.
Ми поводимося бридко, ти пробач, дитинко, нас. Сваримося дуже рідко, от за рік це перший раз.
Дуже рідко то буває, та для мене це пусте. Забуваємо образи, бо сім'я для нас святе. Ну а ти скажи, будь ласка, як потрапила сюди? Загубилася, напевно, чи кудись прямуєш ти?
Чи від когось ти втікала, бачу сльози в очах, ти, напевно, заблукала.
Ні, загубилася, це жах.
Я ж кажу, що заблукала.
Загубилася, це жах.
Ще нічого не сказала, а уже назрів скандал. Наче повісті сумної сторінки, я гортаю і плачу щораз. Вам історію дивну повідаю, тож послухайте все без прикрас. Хуртовину крізь вітер і я прямую в засніжений край, врятувати хочу друга.
Як же звати його?
Звати Кай.
Кай.
Він красивий, він добрий та ніжний, але сам він себе і згубив. В'язень він в королівстві засніженім, тільки тому, що зиму любив. Шляхом втомлена й зовсім продрогла, але вперто прямую вперед. Тільки де відшукати дорогу, що до Кая мене приведе.
Як усе це драматично, безумовно романтично. Точно бачили ми Кая в королівстві, що за гаєм. Служимо ми там давно, що згадати не дано. Але йти туди не треба, щоб не сталася халепа.
Я благаю, дуже-дуже, ти ж пізнав.
Ох, не знаю, розумієте, не гоже, щоби хтось там постраждав.
О, Карле, мій герою, мусимо допомогти.
Як тебе, дитино, звати?
Герда,
Що ж, за мною йди? Та будь дуже обережна, сам здригаюся від жаху.
Небезпечно буде, Гердо, упродовж всього шляху. Розкажу я, мила
Вірно, те, що знаю вже давно.
Королівстві тім робити будь-що заборонено.
Будь-що заборонено. І сміливих, і відважних невідомо, що там жде. Дивно якось це не страшно. Не страшно. Чого ж стоїмо перед?
Кар.
Шановні глядачі, оголошено повітряну тривогу. Просимо пройти в безпечне місце і слідкувати за повідомленнями адміністрації театру щодо продовження вистави.
тридцять першого грудня в нас також вистава закінчилась на сцені королівства.
Люба, Люба.
Дай Бог, щоб відмінили скоріше, і ми продовжили для вас нашу чудову, найулюбленішу мою казку.